Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. От і минув уже цілий рік з моменту злочинного вторгнення рашистських нелюдів на нашу рідну землю. За цей час ми здобули чимало звитяг, але головна усе ще попереду. І для того, щоб вона настала якнайшвидше, потрібна злагоджена робота всіх українців, зокрема і в нашій галузі, і передусім із контролюючими органами. До початку війни автомобільний транспорт забезпечував лише п'яту частину вітчизняного експорту у грошовому вимірі, а зараз майже половину. В імпорті показники ще більш промовисті – п'ятдесят шість відсотків вантажів доставляється в Україну саме автомобілями.
Якщо говорити в тоннах, то це десь один і чотири десятих мільйона тонн <clears throat> експорту і один і п'ять десятих мільйона тонн імпорту в нашу країну. Ми розуміємо, що для цього необхідно, скажімо, великий, ну, рухомий склад, а він повинен обслуговуватися водіями.
Серед усіх товарів, що доставляються в Україну, особливе місце посідають гуманітарні та військові вантажі. Їхнє ввезення регулюється цілою низкою правил, встановлених з урахуванням реалій воєнного стану. Так, доставку гуманітарки було спрощено урядовою постановою номер сто сімдесят чотири, і її окремі положення стосуються безпосередньо перевізників.
Запровадили спрощений декларативний порядок оформлення гуманітарної допомоги безпосередньо в пунктах пропуску. Той, хто перевозить, ввозить гуманітарну допомогу в Україну, це може бути як і представник там благодійної організації, донора, який збирав цю допомогу або закуповував, виділяв, так само і може бути перевізник, якщо йому дали таке доручення, таке повноваження заповнити спрощену декларацію на кордоні безпосередньо в пункті пропуску. Це досить такий простий документ, який форма його зазначена в додатку до тієї самої постанови Кабінету міністрів номер сто сімдесят чотири. Фактично це подання короткої інформації про те, хто саме відправник, для кого везеться гуманітарна допомога, дані про особу, яка переміщує і вона ж заявляє, декларує цю допомогу, і перелік товарів.
Упродовж року українські перевізники здійснили тисячі подібних вояжів. Нерідко при доставленні найпотрібніших товарів, скажімо, на потреби лікарень, військових госпіталей чи об'єктів критичної інфраструктури, водіям доводилося йти на певні порушення правил, зокрема тих, що регулюють час праці і відпочинку або встановлюють габаритно-вагові обмеження. Попервах контролюючі органи не звертали на це особливої уваги, але нещодавно ключові вимоги почали повертатися до довоєнних часів, і чим далі, тим активніше.
Ми регулярно робимо на наших інформаційних каналах акценти на ті чи інші порушення, ведемо просвітницьку роботу з водіями, пояснюємо найчастіші порушення, пояснюємо, що потрібно зробити, щоб порушень не було.
Серед іншого, чимало перевізників останнім часом зіштовхнулися із практикою, коли інспектори Укртрансбезпеки штрафують їхніх водіїв за перевищення часу перебування за кермом. Якщо таке порушення трапляється під час перевезення гуманітарних вантажів чи товарів військового призначення, фахівці радять водіям робити наступні кроки.
Коли вони завершають цю процедуру, треба обов'язково, якщо цифровий тахограф, то зробити розпечатку і зас-, і на цій розпечатці написати: рейс робив тоді, тоді, такі дані і тоді закінчив. Або шайба, якщо це аналоговий тахограф. Це вже буде оправдання для наших Укртрансбезпеки.
До речі, саме в ці дні завершився курс навчання, що його викладачі навчально-консультаційного центру АсМАП провели для інспекторів Державної служби з безпеки на транспорті Львівської та Івано-Франківської областей. Серед іншого йшлося саме про лояльніше ставлення до водіїв, котрі задіяні у перевезенні гуманітарки чи вантажів для Збройних сил. Адже такі вояжі зараз є просто життєво необхідними.
Навіть ми працювали, і у нас там була телефонна розмова з польськими поліціями, то вони до цього відносяться з розумінням. Я не кажу про інші держави, але поляки, якщо бачать, що був такий запис і ця машина виконувала такий рейс, то вони, звісно, вже підходять більш, будемо казати, лояльно. Хоча це теж є порушення, але це вже є якби да, форс-мажор, така обставина, що треба її було б враховувати. Наші інспектори у Львівській, Івано-Франківській області погодились з цією пропозицією і кажуть, що якщо такий запис буде, то водія за це порушення наказувати не будуть.
Так само дуже приємні моменти є, коли за кордоном турбуються про те, щоб прискорити, пришвидшити доставлення в Україну. Ми колись подавали інформацію про те, що є в Польщі урядовий портал спеціальний створений «Помагам Україні крапка гов крапка пе ель», який запровадив так само спрощену форму заявлення тих товарів, які вивозяться з території Є С через польську територію. Якщо заповнена на цьому порталі донором або перевізником заповнена інформація, йому видається ідентифікаційний код, здається, там дванадцять символів, які прямо на скло чіпляють і вперед, без черги, без нічого.
Скористатися таким спрощеним порядком перетину кордону можна на двох польсько-українських переходах – Корчова-Краківець та Дорохуськ-Ягодин.
І саме про пункт пропуску Ягодин наша наступна розповідь. Як ви вже, напевно, здогадалися, йтиметься про можливе подальше вдосконалення електронної черги перетину кордону. За результатами засідання Ради АсМАП, про яке ми детально розповіли минулого разу, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури отримало цілу низку важливих пропозицій. Вони стосуються як електронної черги, так і загальної ситуації на прикордонних переходах з державами Європейського Союзу.
Додали до цього листа детальну ситуацію по всім пунктам пропуску, по всім кордонам з Європейським Союзом, що треба зробити, оновлений план заходів. Додали ситуацію по, е, з перекладом з польського по Корчові, як працює пріоритетна черга, зокрема, як сама Корчова працює. Прописали вимоги до електронної черги, що сто відсотків повинно бути час, е, коли перевізник стає в чергу, і щоб йому присвоївся номер, для того, щоб можна було дійсно бачити, що він рухається по черзі, чи не зрозуміло, як він черги з'їхав і поїхав.
Схоже, що куратори нашої галузі поставилися до висловлених пропозицій доволі серйозно. Принаймні, голова Укртрансбезпеки Євген Зборовський темі електронної черги присвятив окрему увагу під час свого публічного звіту за минулий рік. Головний лейтмотив його виступу зводився до позитивів такого експерименту, але згадав керівник Де Ес Бе Те і про його можливі вдосконалення, зокрема про роботу над створенням спеціального електронного додатку.
Саме завдяки електронній черзі водій може зареєструватися, бачити час, коли йому потрібно прибути. Зараз це працює в браузерній версії, тобто через свій емейл вони реєструються і бачать цю інформацію онлайн в, саме в телефоні. Міжнародні донори займаються доробкою цієї системи, дуже багато є пропозицій, зауважень саме виникають на практиці на місці. Дуже багато є пропозицій від перевізників, які теж виявляють якісь моменти, які потрібно допрацьовувати. То, ну, міжнародні донори дають на це фінансування, і команда розробників працює.
Тим часом саме цього тижня сплив термін подання зауважень до нещодавно оприлюднених правил користування електронною чергою. На часі їхнє публічне обговорення, яке також обіцяє бути доволі бурхливим.
В цьому документі ми вважаємо передбачити те, про що я сказав, плюс чітко прописати все ж таки ситуацію по пріоритетній черзі, тому що в постанові Кабінету міністрів вона є, вимога є така сьогодення, і ми сподіваємося, що державні органи, як міністерство, так і інспекція будуть, будуть націлені на те, щоб погодити, провести реальне публічне обговорення і видати цей документ в такому вигляді, який був задовольняв кінцевого споживача. А це все ж таки перевізник і його водій.
А тепер до вашої уваги невеличка добірка найсвіжіших транспортних новин від АсМАП України. Готові до видання дозволи Є К М Т, які були надруковані за заявками перевізників на виправлення помилок та змін назв. Для отримання оформлених документів слід звернутися за адресою Київ, Берестейський проспект, колишній проспект Перемоги, п'ятдесят сім, кабінет десять нуль чотири. Потрібно надати раніше виданий бланк дозволу Є К М Т, старий бортовий журнал, заповнений новий і довіреність у разі отримання кур'єром. Укртрансбезпека відкрила правоохоронцям віддалений доступ до заявок на перетин кордону громадянам до шістдесяти років у системі «Шлях». Про це повідомив керівник відомства Євген Зборовський.
Система абсолютно цифрова. Кожен учасник, який заходить в систему, він реєструється, він має свій електронний цифровий підпис. Кожен крок його в системі логується, тобто кожен фіксується кожна дія, і правоохоронець чітко бачить, хто вносив того чи іншого волонтера, чи того чи іншого водія.
Важлива інформація для тих, хто здійснює перевезення до Іраку. Режим тимчасового заїзду до цієї країни для українських громадян здійснюється за наявності візи. Водночас, за інформацією іракського посольства в нашій державі, консульські послуги в Україні ним призупинено. Тому для відкриття візи слід звертатися до консульських служб Іраку в Польщі, Румунії чи Угорщині. Детальніше на сайті АсМАП України. І на цьому будемо ставити крапку. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас новими приємними новинами. А поки що бувайте здорові, панове, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і ні на мить не сумнівайтеся у перемозі над клятими рашистами. Слава Україні!